Ситуацію в Україні можна порівняти хіба що з поїздкою на американських гірках. Та якщо у пасажирів атракціону на меті лише одне – отримати максимум задоволення, то наша держава сьогодні несеться кудись на гірках політичних і при цьому мусить майже щомиті приймати доленосні рішення. Ось як, наприклад, із достроковими президентськими виборами. Такого екстремального волевиявлення в Україні ще не було, кажуть експерти, ні з погляду безпеки, ні з погляду організації. Попри усі заяви про те, що Україна до виборів готова, створені дільниці, окружні комісії, надруковано понад 34 мільйони бюлетенів, у спеціальному комітеті зауважують, організувати голосування вкрай складно. Особливо тривожною є ситуація на Сході. У Донецькій області списки виборців отримали 26% дільниць, а в Луганській – лише 16%.
Є, наприклад, такі округи на Сході, де дільниці взагалі не створені, і сьогодні є, там, очевидно, виборів вже точно не буде. Є дільниці, які працюють нормально, а є дільниці, де ніби вони є, працюють, але постійно там напружена ситуація, погрози.
Ми маємо ситуацію, коли агресивна меншість диктує свої правила більшості, наголошують фахівці. А якщо ця меншість ще й озброєна, то обов'язково будуть перешкоди. Представники самопроголошеної Донецької та Луганської Народної Республіки вже заявили, що будуть усіляко зривати вибори в регіоні, бо вважають себе окремою від України державою. До зон ризику можуть додатися ще дві області, попереджають соціологи.
Проблемы с проведением выборов будут в Одессе и в Харькове. Я не знаю, с чем это, ну, все моменты, которые будут, но один из них, одно обстоятельство, это то, что там были в Одессе трагические события, там отношение очень неоднозначное к тому, что происходит. Там плюс на фоне происходит борьба внутренних или местных элит за руководство городом, и это усугубляет ситуацию в стране.
Та вибори все одно відбудуться, наголошують експерти, бо згідно із законом ЦВК все одно зобов'язана встановити результати виборів по всій країні загалом, незважаючи на те, у скількох областях вони пройшли.
Сейчас важен сам факт президентских выборов, для того, чтобы они состоялись и был избран легитимный президент. Поэтому даже если выборы не пройдут должным образом в Донецкой и Луганской областях, в целом на выборы в Украине это не окажет прямого влияния.
А як бути з тим, що деякі кандидати на пост президента знімаються з перегонів буквально напередодні виборів? Це створює додаткові проблеми для місцевої влади та ЦВК, які мають терміново доукомплектовувати виборчі комісії. Така поведінка – ще одна спроба зірвати вибори або поставити під сумнів їхні результати, кажуть експерти. Не заперечують цього навіть представники деяких партій.
Если на самом деле кандидаты снимаются, то их доверенные лица, естественно, будут отсутствовать в комиссиях. Может отсутствовать кворум в таком случае. Ну, вообще масса моментов, которые действительно могут поставить под угрозу И ставят уже сегодня под угрозу проведение этих выборов.
Однак фахівці не дуже вірять в те, що у такий спосіб вдасться суттєво перешкодити волевиявленню та підрахунку голосів, бо все рівно в дільничних комісіях мінімальний кворум має зібратися. Хоча задля цього й довелося внести зміни до закону про вибори і зменшити кількість членів виборчих комісій з 16 до 9.
Парламент адекватно відреагував, була зменшена кількість членів виборчої комісії для прийняття рішень, тому я думаю, що не виникне з цього питання проблеми щодо підрахунку голосів.
Та врятувавши кворум в комісіях, влада швидше за все зіткнеться з іншою проблемою – довжелезними чергами на дільницях пророкують політологи. Та й черги – це скоріш організаційна проблема, а ось що робити із законодавчою. Йдеться про те, що 1 червня завершується термін повноважень більшості членів складу ЦВК. Цим постійно користуються опозиційні кандидати, натякаючи, що нікому буде підбивати підсумки навіть першого туру виборів. Та влада про це попіклувалась ще місяць тому.
Верховна Рада на початку квітня, здається, 13 квітня, внесла відповідні зміни в закон про Центральну виборчу комісію, де зазначила, що члени ЦВК закінчать виборчий процес і лише з закінченням виборчого процесу будуть нові кадрові рішення.
Соціологи прогнозують високу явку на виборах, попри всі сумніви. За даними останнього соцопитування, найбільше громадян обіцяють проголосувати на заході, у центрі трохи менше на півдні. Що стосується Донецької та Луганської областей, половина опитаних заявила, взагалі не підуть на вибори. Найвищу ж активність виборців очікують у столиці.
Сьогодні ми фіксуємо дуже серйозно високу явку в Києві, який ніколи активно не голосує. Київ завжди там половина, якщо голосує, це вважалось успішно. Сьогодні в Києві там до 80% готові прийти на вибори.
Такому високому відсотку сприятимуть і кримчани. Понад 6 тисяч мешканців півострова виявили бажання проголосувати на материковій частині України. Більшість із них готова прийти на дільниці якраз у Києві та ще Миколаєві. На вибори президента чекають і українці за кордоном. Майже 400 тисяч іммігрантів готові віддати свій голос. Для цього створили 114 дільниць у 75 країнах світу. Оксана Шинкаренко, Антон Шем'яков, телеканал «Бізнес».
Поки ЦВК переймається президентськими виборами, у Верховній Раді поспіхом готують конституційний пиріг, тобто зміни до головного закону держави. Нова конституція має ось так нарівно врівноважити владу між урядом, президентом і парламентом. Голову держави ще не обрали, а дехто вже спокусився на його шматок. Це буде не просто дільба солоденького, а справжня війна за ласий шмат царювання в Україні. Перші зміни до Конституції цього тижня потрапили на шпальти газет, журналів та в мережу інтернет. Головна солодка ідея, яку пропонує документ – президент без повноважень. Зокрема, голова держави не зможе висувати кандидатури міністрів оборони та закордонних справ, а також самостійно призначати суддів. Представників Феміди він має погоджувати з прем'єром. До речі, очільника уряду президент так само не призначає, лише затверджує запропонованого парламентом кандидата.
Також гарант не зможе скасувати рішення Кабміну та місцевої виконавчої влади. Навіть бажання оголосити військовий чи надзвичайний стан керманич має погодити з депутатами. Крім того, президента хочуть позбавити права на розпуск парламенту.
Значительно уменьшаются полномочия президента. То, что у него остается, вот написано, ну, в этой порівняльной таблице. Это назначение там дипломатических представительств, там внесення подання відносно там зовнішньої розвідки там, і так далі.
Ось така редакція Конституції, на думку авторів, серед яких, до речі, представники «Батьківщини» та партії регіонів, має закріпити в Україні парламентсько-президентську форму правління. Проте новий президент навряд чи проковтне такий солодкий подарунок. Цілком ймовірно, що майбутньому голові держави не смакуватиме роль маріонетки в залізних лещатах прем'єра. А от парламенту вже підготували кістку, на яку він має клюнути. Розробники проекту Конституції передбачили, що чинна Верховна Рада сидітиме у залі аж до жовтня 2017-го.
Якщо за цим стоїть Олександр Турчинов, а це дуже ймовірно, то, безумовно, в таких змінах до Конституції, за такими змінами до Конституції ми можемо побачити слід Юлії Тимошенко. Зрозуміло, що вона намагатиметься формувати новий плацдарм на базі парламенту. Для цього їй потрібно збільшення, об'єктивно потрібно збільшення повноважень парламенту і вихолощення повноважень президента.
Такими вишеньками, якими хочуть начинити конституційний пиріг та відправити його на узгодження до Венеціанської комісії, мало не поперхнулися у парламентській фракції, яка відкрито підтримує головного суперника «Батьківщини».
Це просто таблиця, напрацьована кимось із парламентарів чи не парламентарів і подана голові Верховної Ради. Тобто нема 150 підписів, немає проєкту самого акта, розумієте? От. Потім я розумію, для чого це робиться. Для того, щоб потім тиснути на депутатів і казати, що от дивіться, є там висновки Венеціанської комісії.
Натомість у фракції «Батьківщина» як можуть підсолоджують гірку пігулку. Голова Конституційної комісії Руслан Князевич запевняє, документ узгодили всі політичні сили і виправдовуються. Мовляв, депутати внесли забагато пропозицій і самі ж в них загубились. Тож розставити крапки над «і» якраз мусить Венеціанська комісія, тому до неї і відправляють славнозвісну конституційну таблицю.
Вони можуть дати оцінку всім пропозиціям і сказати, які з них найбільше підходять з точки зору міжнародно-правових стандартів. Такого роду експертна оцінка допоможе і політичним силам в парламенті, і взагалі українцям зрозуміти, в якому напрямку нам далі рухатися з точки зору конституційної реформи.
Більшість депутатів, звісно, не хоче позачасно втрачати нагріте парламентське крісло, тому цілком може проголосувати за нову конституцію, аби тільки залишитись при владі до кінця 2017-го, кажуть політологи. Справді, нардепи не особливо критикують запропоновані конституційні зміни і перевибори бачать не як наслідок саморозпуску, а лише за однієї умови.
Після президентських виборів буде переформатування більшості у парламенті. Якщо це переформатування більшості не Буде успішним, то 99% ймовірності, що це буде нові парламентські вибори. Парламент в такому складі, в який ми маємо зараз, і більшість в такому складі, вона є недієздатною.
Однак без чергової хвилі громадських протестів досягти перевиборів у парламент навряд чи вдасться, переконують політологи. Адже пікова дама української політики дуже скучила за ласим шматком влади.
Є певні сумніви, що новому президенту так просто вдасться сформувати свою більшість. Є відносно незалежні групи депутатів, які також переслідують свої інтереси, і далеко не факт, що президенту вдасться з ними домовитися.
Та й часу знайти спільну мову з парламентарями у президента буде не так вже й багато – всього 3 місяці. Голосувати зміни до головного закону держави депутати будуть не раніше осені. До цього їх має розглянути Конституційний суд. Ситим такою конституційною війною не будеш. Єдині, кого не запросили поласувати цим пирогом, звичайні українці. Нині їм залишається хіба що тішитись обіцянками політичних лідерів, що попри закулісні ігри, парламентські перевибори таки відбудуться. Адже за оцінками соціологів, майже 70% громадян хочуть, аби розподіл конституційного пирога погодили з ними, наприклад, на референдумі. Євгенія Скорина, Максим Войтицький, Олексій Попов, телеканал «Бізнес».
Які б запеклі бої не тривали в Україні навколо президентського крісла і які б зміни до Конституції потайки не готували в парламентській залі, Росію це, здається, ніяк не цікавить. Вона, звісно, цікавиться подробицями політичного життя в Україні, але дає зрозуміти, що події в Києві для неї – це звичайна мишача метушня. То як Білокам'яна сприйме результати президентських перегонів і чого чекати від російського лідера вже влітку?
Я сам в лесу хозяин, хозяин, сам. А кто меня не признает, того поколочу. Хочу, молчу, хочу, ворчу, и все мне по плечу.
Приблизно такою експерти бачать позицію Росії в стосунках з Україною. Неважливо, хто буде президентом. Головна мета північно-східного сусіда – тримати нового очільника української держави під жорстким контролем, а ще краще зробити з нього надійного, безконфліктного союзника.
Россия уже сейчас ведет игру, которая направлена на период после президентских выборов. То есть она подстраховывается и закладывает фундамент для того, чтобы вести политические торги с новым украинским президентом и с новым руководством страны, которое он приведет с собой.
Фахівці при цьому наголошують, що змінити характер зовнішньої політики Кремля європейській спільноті не під силу. Хоч вона давно обурена і збентежена поведінкою Москви, реальних механізмів впливу на Росію у Брюсселя немає. А ті грошові обмеження, які запроваджують європейці, спрямовані не на тих людей у Білокам'яній.
Вы видели санкции по отношению к Сбербанку и руководству? Нет. Вы знаете о санкциях по отношению к ближайшему олигархичному окружению Путина, например, Абрамовичу? Нет. Газпром, Миллер. Этих нет фамилий в списке тех лиц, которые Серьезно могут повлиять на политическое международное поведение руководителя России.
Експерти стверджують, нині головне для Росії зменшити значущість виборів президента в Україні. І робити це вона буде у притаманній для білокам'яної манері – доводити незаконність українських політичних процесів. І байдуже, що інший світ швидше за все одностайно визнає легітимними волевиявлення українців. Дмитро Медведєв минулого тижня натякнув, кого Кремль досі вважає президентом України.
Ви знаєте позицію Росії. Президента Януковича ніхто від влади не усував, імпічменту не було. Він сам написав заяви про звільнення. Він живий, отже він президент. Тому ми не визнаємо легітимність частини діючої влади, у всякому разі уряду і виконуючого обов'язки президента.
Позиція Медведєва – це, звісно, ретрансляція думок лідера Кремля. Хоча днями Путін трохи несподівано вирішив, що він таки співпрацюватиме з новообраним українським гарантом та його командою.
Я хочу подчеркнуть, мы тоже хотим, чтобы в конце концов наступило хоть какое-то успокоение. И мы с уважением отнесемся к выбору украинского народа.
Утім, попри солодкі заяви, Путін все рівно не припиняє нагнітати ситуацію. Мовляв, які ж то вибори, коли кулі свистять над головою у кількох областях. Новообраному голові держави буде вкрай важко вести будь-який політичний діалог з Кремлем, зауважують експерти. Бо в міченій московській колоді є кілька додаткових козирів. Перший – це торгівельні війни, які ми спостерігаємо вже не один рік поспіль.
Росія чинитиме тиск за допомогою того, що вона обмежуватиме український експорт в Росію. А частина українських підприємств критично залежні від експорту в Росію. Тому те, що Росія буде намагатися максимально обмежити прямим, непрямим чином експорт української продукції в Росію, це очевидно.
Деякі фахівці вважають підтвердженням того, що Росія вдасться до торгівельних важелів впливу, є черговий виток іншої війни – газової. Перший крок Кремль вже зробив. Днями Путін підтвердив, з червня «Газпром» переведе Україну на передоплату за газ, пояснюючи це непогашеними боргами перед «Газпромом».
Задолженность не только не погашена, но и увеличилась. Текущие платежи вообще перестали платить, даже со скидками, я хочу это подчеркнуть, даже со скидками не платят. Вопрос, где наши деньги, на что пошла наша многомиллиардная помощь? Поскольку условия не были исполнены, «Газпром» вернулся к системе полных платежей, предусмотренных контрактом.
Третій козир, яким Путін намагатиметься вибити колоду з рук новообраного українського президента, це продовження ескалації конфлікту на сході України. Через сепаратистів та війну з ними Донбас дедалі менше відраховує грошей до державного бюджету, при цьому витрати на цей регіон навпаки зростають. І така ситуація цілком задовільняє Москву, переконують фахівці.
Россия так просто не отступится от своей цели каким-то образом максимально, во-первых, от своих нескольких целей, максимально ослабить Украину, и второе, получить контроль над принятием политических решений, не допустить ее сближения ни в коем случае с НАТО, а также с Евросоюзом. Этих целей Россия будет добиваться, дополнительно дестабилизируя ситуацию на Востоке.
До того ж, Білокам'яна, вочевидь, ігнорує домовленості, які підписувала 20 років тому. За Будапештським меморандумом США, Великобританія та Росія мали б гарантувати цілісність України.
Во-первых, мы ничего никому не должны гарантировать, потому что мы никогда не принимали на себя никаких обязательств на эту тему. Значит, но мы исходим из того, что самая главная задача – успокоить ситуацию на территории Украины.
Однак перед самими виборами Кремль нібито вирішив трохи знизити градус напруги. Путін вкотре наказав міністрові оборони відкликати війська із кордону з Україною, мовляв, щоби не було спекуляцій на тему вільного волевиявлення українців. Та західні спостерігачі теж вкотре не помітили ніякого відступу техніки. Та кремлівський очільник, як завжди, почав викручуватися.
Если кто-то не видит, что там происходит, ну пусть лучше посмотрят. И связано это еще и с тем, что количество войск, бронетехники достаточно большое, это требует, даже вывод требует достаточно серьезной подготовки, в том числе подвижного состава.
Та все ж розумом Росію не збагнути та аршином загальним не зміряти. Наземні війська вона начебто відкликає, а повітряні навчання досі проводить. Прохання МЗС України перенести польоти залишилися непочутими. Експерти ж наголошують, чекати якогось повномасштабного військового вторгнення не доводиться, але сюрпризів не тільки після виборів, а й, можливо, й у день голосування чекати слід. Козирів у міченій колоді вистачає.
От всех я огрызаюсь, задеть себя не дам. По мне ты будь хоть заяц, хоть сам кабан. А ну попробуй подойди, я живо проучу. Хочу, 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 хочу.
Єгор Бабак, Ярослав Матяш, телеканал «Бізнес».
И все мне, и все мне.
Повідомлення з Донбасу – це зведення зі справжньої війни. Під Волновахою терористи вбивають чи не два десятки вояків української армії. Сепаратисти постійно атакують вітчизняних прикордонників. Звичайних мешканців убивають за проукраїнську позицію. Загарбники з прапорами нікому не зрозумілих народних республік влаштовують на Донбасі справжнє пекло. Мирне населення, яке нещодавно ледве не аплодувало сепаратистам, зараз переховує дітей та молиться. А політичні еліти, позуючи перед камерами, збираються за круглими столами. Центральна влада вирішила закруглитися. Три рази поспіль у Києві, Харкові та Миколаєві за всеукраїнськими круглими столами збиралися лицарі політичних та бізнесових еліт для пошуку компромісу. Представники Сходу і раніше повсякчас підкреслювали, що в Києві не чують Донбасу. Наголошували на цьому і тепер.
Необходимо дать
Обществу, дать представителям, дать Юго-Востоку четкий и твердый сигнал о том, что власть в Киеве слышит Юго-Восток и готова пойти навстречу.
Натомість прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк наполіг – Київ чує всіх.
А уряд хоче зробити все, щоби склали зброю, щоб зберегти єдину унітарну країну, щоб провести реальні зміни в країні і щоб країна була успішною.
Та попри подібні запевнення, виступи на круглих столах швидше нагадували монологи, аніж діалоги. Протистояння між різними політичними силами продовжувалося і тут. Для України, зізнаються експерти, формат круглих столів завжди був чимось несерйозним. Тут звикли домовлятися по-іншому.
Для многих политиков, которые привыкли к такому кулуарному договорняку, привыкли решать политические вопросы за кулисами в уютных ресторанах, страна уже другая. Этого они не понимают. Они немножко отошли от шока, от той растерянности, которая царила после Майдана, и сегодня пытаются это наверстать. Вот в таком формате ну, такой диалог ничего не даст.
Тож для чого і кому потрібні ці дійства, які запізнилися на добрих 2-3 місяці? Тим більше, що на круглих столах не було ні представників самопроголошених республік, ні незручних опозиціонерів.
Нынешней власти следует, по крайней мере, не подбирать удобных для себя участников переговоров, а как раз вести переговоры с тем, у кого есть влияние, с теми, за кем идут люди, у кого есть силовой ресурс. Тогда пусть это будет намного тяжелее, болезненнее, но появится надежда, что компромисс будет найден.
Та говорити із сепаратистами українська влада навідріз відмовляється. Перемовини можливі лише за умови складання зброї, наголошують керівники держави. Одним з практичних кроків до такого діалогу міг би стати меморандум миру і злагоди, який довго мусолили у парламенті. У документі, зокрема, пропонували проведення конституційної реформи, в основу якої було б покладено децентралізацію державної влади та позаблоковий статус України. Ці положення викликали бурхливу реакцію у провладних партіях.
Ми категорично проти виступаємо так званих феодальних князьків, які будуть обиратися прямими виборами в регіонах. Ми категорично проти нав'язування нам Російською Федерацією і тими глашатаями Російської Федерації, які присутні в сесійній залі, так званого позаблокового статусу України.
Та все ж минулого вівторка Верховна Рада прийняла меморандум, однак перед цим добряче його каструвавши. Виконали всі пункти про статуси, місцеві референдуми та децентралізацію. Комуністи та свободівці не голосували взагалі.
Підписання будь-яких меморандумів, ініційованих Партією регіонів та написаних під диктовку кремлівських кураторів, посилює позиції проросійських терористів та завдає підступного удару в спину захисникам Вітчизни.
До речі, лідери сепаратистів зі свободою погодилися цілком і повністю. Меморандум, на їхню думку, нічого не значить.
Мы видим
Что есть из себя и что представляют их подписи, обещания и даже негласные соглашения, то есть они ничего не выполняют. И мы больше чем уверены, что данный меморандум тоже не будет выполнен.
Більшість фахівців також ставляться до меморандуму скептично і зауважують, що для компромісу потрібна чітка ідейна основа.
Меморандум ніби підписують, голосують політичні сили, які насправді не мають інструментарія втілити його в життя. Він просто залишається тільки хорошими намірами. Так, це хороший інформаційний, скажімо, фон для того, що треба щось робити, йти за мир, але реально вони нічого не можуть зробити.
За допомогою меморандуму ми не роззброїмо військові формування, які є на сьогоднішній день і в Луганській, і в Донецькій області. Там треба діяти іншими методами, методами жорсткими, методами адекватними. Але також українська політична еліта повинна запропонувати українському суспільству ті об'єднуючі ідеї, навколо чого ми можемо вести дискусію.
Що цікаво, поки що об'єднувально-роз'єднувальні ідеї надходять винятково від олігархів. Вони чи не найактивніше ведуть свою гру на політичному полі, хвилюючись за свої капітали та вотчини. Останніми днями у лицаря, принаймні на словах, вирішив зіграти Рінат Ахметов, який вперше виступив з жорсткою оцінкою дій сепаратистів та закликом до миру на Донбасі.
Мародерствовать в городах и захватывать мирных жителей – это что? Борьба за счастье нашего края? Нет. Это борьба против жителей нашего края. Это борьба против Донбасса. Это геноцид Донбасса.
Звернення Ахметова експерти розцінюють як досить запізнілий, але позитивний крок для збереження державності, якими б особистими інтересами не керувався при цьому найбагатший українець.
Критикувати Ахметова, що це запізно чи це не запізно, але те, що сьогодні оця достатньо жорстка позиція принесла розкол, ці кола сепаратистів, вони між собою починають ворогувати, це означає, що таким чином ми зможемо відстояти інтереси нашої держави в східних регіонах.
Втім, поки що все це тільки риторика, що у промовах українських мільярдерів, що у спічах за круглими столами політичних бонз. Поки точаться балачки, громадськість вже не витримує. Її представники заявляють: досить політичного популізму.
И если это будет долго продолжаться, не будет реальных, настоящих, быстрых, эффективных и полезных реформ, не трудных, как вот Арсений Петрович как-то сказал, вам придется долго и трудно терпеть. Народ долго и трудно терпел уже 23 года. Сделайте что-нибудь для народа быстро и коротко.
Та швидко і коротко ніяк не виходить. Політики, здається, погано чують народ та один одного. Як наслідок, всеукраїнські круглі столи стали зайвою можливістю для селебритіс поговорити перед телекамерами. Бо якихось конкретних рішень, як вийти з глухого кута, суспільство фактично так і не почуло. Хіба що пораду від аксакала Кравчука, що парламент має зробити собі харакірі. Максим Шапка, Ярослав Матяш, телеканал «Бізнес».